Не вщухають бої у Маріупольському напрямку. За останню добу вже 6 обстрілів. Під прицілом бойовиків Павлопіль, Миколаївка, Преображенне. Після нічного обстрілу оговтуються і жителі Сартани. Зруйновано чимало будинків, але господарі кажуть, їм пощастило, вони вижили.
Близько другої години ночі бойовики з градів обстріляли населений пункт Сартана. 20 будинків пошкоджено та також газопровід та лінію електромереж. Ось саме зараз намагаються її полагодити та дати людям світло. Зачепило одразу три вулиці на околиці села. На асфальті сліди обстрілу. Поруч будинок наче решето. Світлана в розпачі дивиться на нього, каже, її дитина дивом вціліла.
Ребенок лежал вот здесь под этими окнами, вот на диване, еле успели его забрать в другую комнату и на пол упасть.
На городі пана Миколи порядкують сапери. Стіну його будинку вибило потужним ударом.
Холодильник разбило. Ничего, главное, что мы хоть живы. Стекла повылетали. Вот.
Микола розповідає, коли все гриміло, бігли у підвал до сусідів. І лише зранку зрозуміли, над головою літали осколки.
Вот это все осколки, это я понаходил уже во дворе. Вот это.
На городі ще одна свіжа вирва. Під обстріл його будинок потрапив уже вдруге.
Почти каждый день. И все. По нам не постоянно, но отсюда с бетонки стреляют туда, оттуда стреляют туда, а мы получаемся посередине.
У цьому дворі люди взялися прибирати гуртом. Під час обстрілу навіть не ризикнули вибігти з будинку. Півночі пролежали на підлозі.
Есть там осколки, летали по дому. У меня там и в телевизор осколок залетел, в стену, в потолок. Ну, видите, как побило. Все, кондиционеры, стены, все повылетало.
Люди дивуються, як усім вдалося вціліти. Ані травмованих, ані загиблих немає. У розташуванні українських військових неподалік розвалені укріплення та вирви від градів. Кажуть, працював коригувальник. З того боку знали, куди цілили.
Летело со стороны Павлополя Октября в нашу сторону, как видите. Грады. Служебная собачка погибла наша, овчарка под градом.
На подвір'ї і досі димлять машини. Три згоріли вщент. Один броньований «Фольксваген», швидка та авто для пересування особового складу.
Это была машина под кодовым названием «Такси». Вот. Со вчерашнего дня она у меня в штате. Ну, вот должны были ее сегодня забрать, но сами видите, сбіг обставин, машина не доехала.
В машині була зброя.
І згоріла. Зброя тільки два автомати, слава Богу. Більше нічого такого важливого. Всі живі, здорові.
Військові певні, всі лишилися живі, бо обстріл був вночі, в розташуванні майже нікого не було.
В цей час всі відпочивали, тому особовий склад на території не знаходився майже, окрім служби.
Жителі Сартани наразі почали наводити лад у напівзруйнованих домівках. Аби хоч якось зберегти тепло, вікна обтягують плівкою. Кажуть, усе, що їм потрібно зараз – це зайві руки, скло та аби не стріляли. Алла Хоцінівська, Сергій Щекочихін, Петро Бойко з Донеччини, ТСН 1+,1.